Вітаю вас, друзі! Нещодавно нікчема на ім'я Дмитрій Медведєв вирішив нагадати про себе та написав допис проти Казахстану та Грузії.
Всадники апокалипсиса уже в пути.
Грузинам, як і очікувалось, ця заява Медведєва не сподобалась, і не сподобалась вона також і казахам.
В общем, там покушаются в очередной раз на суверенитет Казахстана. И такое пишут, что аж волосы дыбом встают.
Казахи тут же вирішили нагадати Медведєву, хто є хто.
Вот эта фраза, она вот тысячи лет назад, говорит, мы, говорит, сделаем Россию, как она была тысячи лет назад. Я говорю, тысячи лет назад вы дань платили моему деду.
Якщо ви не знаєте, про яку саме заяву йдеться, то я вам, друзі, поясню. Днями Медведєв у себе у соціальній мережі ВКонтакті написав допис, у якому, цитую просто от дослівно, він зазначив, що, например, до присоединения Грузии ее вообще не существовало, а потім написав, що Казахстан – это искусственное государство, бывшие русские территории, например, города Гурьев, Семипалатинск, даже Алма-Ата. Ось отак от, друзі. У своєму дописі Медведєв зазначає, що після того, як Росія закінчить війну проти України, вона має напасти іще на Грузію та на Казахстан, і заперечує взагалі факт існування цих двох країн. Правда, після того, як ця публікація з'явилася, вже за 10 хвилин її було видалено. Потім пішли виправдання про те, що начебто сторінку Медведєва зламали, і взагалі цей текст писав не він, але то ми з вами знаємо, що це абсолютна маячня.
Мне кажется, что стилистика того, что там публикуется, недвусмысленным образом свидетельствует о том, что я непосредственно сам этим занимаюсь. Иногда, может быть, там вещи преподносятся не вполне дипломатическим языком.
Це відео буде важливим і для грузинів, і для казахів, тому пізніше до нього будуть додані грузинські та казахські субтитри. І ви, друзі, обов'язково поділіться ним у соціальних мережах. А ще підпишіться обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, тоді воно набере більше переглядів. І сьогодні з вами поговоримо про реальні загрози з боку Росії для Казахстану та Грузії. Як я вже казав, грузини, м'яко кажучи, заяву Медведєва не оцінили.
Он дегенератом был, дегенератом остался и дегенератом помрет. Как это не существовало? Россия еще не существовала, когда существовала Грузия.
Россия, выходит, создала Грузию? Да это же позор просто.
Абсолютно негативна реакція на допис Медведєва була також і у казахів.
Ну, это, конечно, вызвало большой негативный резонанс. Почему? Ну, потому что, в принципе, Дмитрий Медведев даже без этого поста уже давно многими позиционируется как Активный сторонник агрессивной внешней политики России.
І скільки би зараз Медведєв не виправдовувався, скільки би він не брехав про те, що начебто його сторінку зламали, і взагалі цей текст писав не він, у мене немає жодного сумніву, що у Кремлі якраз панують ось отакі загарбницькі думки щодо Казахстану та Грузії. Чому? Ну, власне, дивіться далі самі. Я думаю, не варто пояснювати грузинам, яку загрозу становить для них Росія, тому що Росія вже напала на Грузію і веде проти неї війну. А от казахам варто згадати, що раніше депутати Госдуми РФ казали про їхню країну.
Казахстана просто не существовало, Северный Казахстан вообще не был заселен.
Росіяни люблять часто брехати про те, що начебто Казахстан отримав свої території виключно завдяки тому, що їх йому подарував Совєтський Союз.
Но казахи существовали.
И так далее. Они существовали, да, они существовали гораздо южнее. И, собственно, территория Казахстана – это большой подарок со стороны России, Советского Союза. Там.
І ви знаєте, казахи, ми, українці, подібне майже слово у слово вже чули. Владімір Путін розповідав, що Ленін подарував Україні її території.
Что как Украина-то складывалась? Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
Якщо ви гадаєте, що це просто отак один раз якийсь там окремий російський депутат сказав і все, це нічого не означає, то послухайте іще одного російського депутата.
Казахстан арендовал у Советского Союза территорию в конкретном количестве этой территории. Случайным образом 100% своей территории. Но это как бы уже детали процесса.
І знову ж таки, абсолютно те саме ми чули від Владіміра Путіна за кілька місяців до повномасштабного вторгнення.
Часть исторических российских территорий с населением исторической России оказалась за пределами Российской Федерации, прежде всего на Украине.
Російські депутати кажуть це не просто так. Вони озвучують саме те, що думають у Кремлі. Була і ще одна теза від цього російського депутата, що Казахстан, коли виходив зі складу Совєтського Союза, він мав би лишити частину своїх територій, а краще усі, Російській Федерації.
Алматинская область Казахстана. Они получили эти территории от Советского Союза. Соответственно, уходя, они должны эти территории оставить не России, а Советскому Союзу. В лице его преемника.
І тут є знову іще один неймовірний збіг, тому що Путін також перед тим, як почати повномасштабне вторгнення в Україну, казав слово у слово абсолютно те саме і щодо України.
Если та или иная республика вошла в состав Советского Союза, но получила в свой багаж огромное количество российских земель, а потом вдруг решила Выйти из состава этого союза. Ну хотя бы тогда выходила с чем пришла.
Берите чемоданчики, отдавайте территорию, город Верный Алмата и все остальное, и уходите.
Усе тому, що вони, як і у випадку із Україною та українцями, вважають, що не існує ніяких казахів, не існує ніякого Казахстану і постійно про це кажуть.
Казахстана просто не существовало. Ну, все правильно сказал. Там Россия, Уральск, Семипалатинск, Петропавловск. Причем здесь Казахстан?
І те, про що писав у своєму дописі Дмитрій Медведєв, та те, що озвучують російські депутати, це просто пряма претензія до Казахстану. Вони просто кажуть, що хочуть забрати у казахів їхню землю, їхню країну.
Территорию отдайте и стройте Казахстан в Америке или в Африке, или вообще где хотите. Это прямая территориальная претензия, то, о чем я сейчас говорю.
Росіяни не тільки заперечують право казахів на свою державу, заперечують факт існування казахів як нації, вони ще й ставлять під сумнів існування казахської мови.
Может быть, древний казахский язык был написан на латинице? Может, мы что-то не знаем в истории великого казахского народа? То есть при всем уважении к казахскому народу, но там, по-моему, не было зафиксировано латиница, нет?
Вообще языка не было.
Заставили перейти на этот фальшивый украинский язык.
Я абсолютно впевнений, що це не випадковість, що це не такі неймовірні збіги, що Росія готує також агресію і щодо Казахстану. І вже на Росії лунають заяви, що російська армія має прийти та захищати у Казахстані. Вам це нічого не нагадує русскоговорящее население?
Весь Северный Казахстан, по сути дела, во многом остается русским. Защитить русскоговорящее население от того национального произвола, который творился в этой республике.
Проведение специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
У росіян є тільки одне ставлення до їхніх сусідів – це ставлення імперії, це ставлення країни, яка хоче захопити своїх сусідів, зробити їх рабами. І, власне, росіяни самі кажуть, що ну або Казахстану не існує, або він може існувати хіба що якщо він буде разом із Росією.
Или нам ждать, что следующий Майдан будет направлен как раз на Казахстан и в Казахстане, чтобы его оторвать от России?
Зараз усе більше росіян переїздять до Казахстану, тому що вони хочуть таким чином обійти санкції, тому що так вони хочуть заробляти більше, аніж могли б заробляти на Росії. Але коли росіяни приїздять до Казахстану, то здебільшого вони себе там поводять не як гості. Вони думають, що вони там господарі, і вони думають, що якщо вони переїхали до Казахстану, то й Казахстан тепер точно є частиною Росії.
Да, ну так, подождите, я не понял, так вы хотите, чтобы Петропавловск полностью стал Россией?
Да.
Да.
А когда-то он был в России.
Якщо казахи думають, що усе, що я показав, взагалі нічого не означає, то у мене для них погані новини, тому що росіяни вже починають відкритим текстом казати, що треба проводити іще й так звану спецоперацію, і якраз на території Казахстану.
А недавно член фракции коммунистов в Мосгордуме сказал, что в зону так называемой денацификации нужно включить и Казахстан.
У одному із попередніх випусків я вже показував, як казахи ставляться до росіян, які приїздять у їхню країну. І слава Богу, значна частина із них розуміє, що Казахстан, агресія проти нього з боку Росії – це лише питання часу. Якщо Україна не відіб'ється від Росії і не переможе її остаточно, то наступним якраз буде Казахстан.
Фактически это колонизаторы.
То, что сейчас происходит, касается в том числе и нас. И кто знает, кто следующий будет после Украины.
Он пошел бы на Казахстан.
Не факт, что в 5 утра вы нападете и на нас.
Правда, ця війна для Росії, війна проти України, стане для неї останньою. Я у цьому абсолютно твердо переконаний, і Україна однозначно переможе. Але ви, казахи, я знаю, ви будете дивитися це відео, майте на увазі, робіть висновки. Росіяни вам точно не брати. Тому не дозволяйте їм хоч якось впливати на вашу країну. І готуйте, готуйте свою армію, посилюйте свою оборону, щоби одного разу Владімір Путін не вирішив прийти вже і до вас рятувати те саме русскоговорящее або будь-яке інше населення. Ми, українці, чудово знаємо, що відбувається після ось отаких заяв російських окупантів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.